Богдан Зиновій Хмельницький. Герой-засновник козацької державності чи зрадник? Саме про це в цьому відео. Середина 16 століття. З Російським царством є сусід Річ Посполита. Це могутня держава, яка виросла з об'єднання Великого князівства Литовського та Королівства Польського. Землі сучасних України та, до речі, Білорусі також частково раніше належали Речі Посполитій. І ось на Черкащині в Чигирині панує собі вільний козак Богдан Хмельницький. Він помітний полководець, навіть на гарних рахунках він у польського короля. Богдан багато воює, він також бував в полоні, досвідчений воїн. Людина така бувала, проте без помітних державних амбіцій. І так би залишалося б, якби не один випадок. Одного разу за відсутності Хмельницького ротмістр війська польського шляхтич Чаплинський здійснює розбій. Він грабує маєток Богдана Хмельницького, на смерть запарює батогом його молодшого сина Остапа і забирає собі за дружину кохану Богдана Хмельницького Хелену. Майбутній гетьман, розбитий горем, їде до Варшави. Шукаючи справедливість, він скаржиться королю і навіть намагається закликати Чаплинського до відповіді через суд. Шанси козака проти шляхтича були нікчемні. Додому Хмельницький повертається зі смішною компенсацією у 130 злотих. Але поляки про це незабаром дуже пошкодують. Справа в тому, що Хмельницький був не єдиним, кого образила польська корона. З сюзеренами у козаків давно складалися дуже напружені стосунки, та й православ'я, якого дотримувалися козаки, було в гоніннях поляками та євреями. У Речі Посполитій сповідували католіцизм, тож думка про збройний опір буквально витала в повітрі над козацькими землями. І тоді козаки під керівництвом гетьмана Богдана Зіновія Хмельницького повстають проти шляхти. Проти сильного супротивника потрібен і сильний союзник. Козаки розглядають і кримського хана, і османів, і навіть шведську корону. Зрозуміло, зверталися і до московського царя. І не раз козаки до нього зверталися. Попри те, що було написано у радянському підручнику історії, Москва далеко не відразу наважилася прийняти під крило гетьманщину. Це загрожувало війною з Річчю Посполитою, чого російський цар Олексій Михайлович тоді зовсім не хотів.
Так, у січні 1648 року Богдан Хмельницький очолив запорізьке військо, ставши його гетьманом. Запорозькі козаки громили польські загони, зганяючи образу за все, за ту всю вседозволеність шляхти. Тимчасовим союзником проти поляків став кримський хан, до якого звернувся за допомогою Хмельницький. Знайти спільну мову йому було далеко не важко. Він досконало знав польську, турецьку, татарську та латинь. Він був дуже-дуже розумним. Розгром 20-тисячного польського війська під Корсунем став тріумфом запорозьких козаків. Хмельницький хоч і запевняв спочатку короля Владислава у своїй відданості, але звинувачував поляків і надалі і продовжував боротися за козацькі права та православну віру. Наступною метою запорозького гетьмана став Київ. 2 січня 1649 року у стародавній Київ Богдан Хмельницький в'їхав через Золоті ворота. Тим самим він успадкував традицію своїх предків київських князів. Київські князі, в'їжджаючи до Київграду через Золоті ворота, казали: це потрібно, щоб доторкнутися до престола отців наших. Він оновлює українську державу, що тоді отримала назву Войсько Запорозьке, чи, простими словами, ми знаємо як Гетьманщина. Тобто Богдан Хмельницький об'єднав спадщину Русі з Гетьманщиною, з козацькою добою. І тоді він заявив усім послам, що він є самодержець руський. Тим самим він абсолютно стверджував, що Русь – це є наша держава. Його вітав тисячний натовп. Студенти Київської академії називали його визволителем православного народу від поляків та ворогів Христових. Богом даний на ім'я Богдан. Саме так зустрічало його і духовенство, Єрусалимський патріарх Паїсій та київський митрополит Сильвестр Косов. Тим часом поляки укладають договір з кримським ханом, колишнім союзником Богдана Хмельницького. Гетьман зрозумів, що самотужки боротися буде дуже важко проти Польщі. Йому потрібен дуже сильний союзник. Тоді Хмельницький і написав листа московському царю з проханням дати йому своє підданство. І все ж у жовтні 1653 року Москва ухвалила гетьмана Богдана Хмельницького і все войсько запорозьке з містами і землями прийняти.
Мудрий Хмельницький обставляє цей вже очевидний для нього результат з усіма демократичними пристойностями. Він скликає в 1654 році Переяславську раду, тобто сход козацтва, коло козацьке в місті Переяслав, і пропонує на вибір козакам одразу чотирьох можливих сюзеренів. Козаки обирають московського царя. Тут міг би бути хеппі-енд, проте рішенням Переяславської ради непрості стосунки Гетьманщини з Московією не закінчились, а тільки почалися. Річ у тім, що, підписуючи собі нового сюзерена, козаки все ж таки відчували себе вільними і не хотіли падати в ноги до царя.
Козаки завжди були люди горді і незалежні. І також вони були втомлені від постійних війн та пригноблень ворогів. Вони відправили до Москви так звані статті, тобто прийнятні для себе умови такої собі васальної залежності від Москви.
Більшість із цих статей Московію було прийнято, але частину цих статей цар Олексій Михайлович відкинув, що козакам дуже не сподобалося. Можливо, саме тому союз виявився таким не дуже міцним. Провоювавши кілька років із Польщею, Москва вирішила, що настав час укладати перемир'я. Козаки зовсім не заперечували, так як також втомилися від війни. Але хотіли вони брати участь у перемовинах на рівних підставинах з Московією та Варшавою. Зрештою, вирішувалася доля їхніх козацьких земель, за які вони пролили стільки козацьких кровей. Бажання Гетьманщини почути все ж таки не були ні Москвою, ні Варшавою. А перемир'я, яке передбачало переуступку Польщі частини території Гетьманщини, козаки втлумачили не інакше як зраду. Зараз багато хто вважає Богдана Хмельницького великою легендарною персоною того часу. І також багато хто вважає його зрадником. А як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, це в коментарях. Далі буде.
Чи не той то хміль, що по тину в'ється, гей, той то Хмельницький, що з ляхами б'ється, чи не той то хміль, що у пиві грає, той, той то Хмельницький, що ляхів рубає. Гей, поїхав Хмельницький в золотому броду, гей, не один пан лежить головою в воду. Ти не пий, Хмельницький, золотої води, іде ляхів 40 тисяч хорошої вроди.
А я ляхів не боюся й гадки не маю. За собою великую силаньку я знаю. Та ще й орду татарськую за собою веду. Оце ж то-то вражі ляхи, та й на вашу біду. Утікали вражі пани, погубили шуби, гей, не один пан лежить, показавши зуби. Будували кляті ляхи дубові хати, довелося вражим дітям в Польщу тікати, довелося вражим дітям в Польщу тікати.